Друзі, всіх вітаю! Сьогодні каналу сім місяців. Дякую за ваш актив та підтримку. Дуже приємно чути та бачити, що контент комусь корисний. Я вже дуже багато корисної інфи через себе пропустив, можливо, не технічної, але морально це дуже добре працює. Сьогодні подивимось аналітику каналу, є деякі цікаві моменти та цифри. Сподіваюсь, вам буде корисно. Але спочатку хочу вас запитати. На каналі є два основних формати. Це історії успіху людей чи компаній і мотивуючі ролики по типу як почати ранок, правила двох хвилин, більш, можна сказати, практичні, звичайно, для тих, хто це задіює. Або обидві рубрики непогані. Дайте відповідь, дуже цікаво знати. Якраз і канал коментом підтримайте. Нагадую, що зараз дуже важливо та правильно підтримати український контент. Добре, щось я забалакався, давайте повертатися до цифр. На цьому слайді ми бачимо перегляди, тривалість переглядів та кількість підписників, які підписалися за останні двадцять вісім днів. Справа ми бачимо, скільки взагалом підписників та скільки переглядів за останні сорок вісім годин. Тут ми бачимо найпопулярніші відео за останні двадцять вісім днів. Бачимо, що лідером є відео, скільки заробляють блогери. <laughs> Не дивно, люди люблять дивитися, скільки хто заробляє. А у самому низу історія Джек Ма. Чесно кажучи, думав, що вона залетить, але вийшло як вийшло. Справа бачимо колонки у відсотках та хвилинах час перегляду та взагалі кількість переглядів. На цьому слайді ми бачимо перегляди, покази, сі ті ар та середній час переглядів. До речі, кінцевий слайд вам дуже сподобається. Подивитесь та порівняєте цифри, бо зараз я почав викладати трохи менше відео у місяць. Тут ми бачимо у відсотках, скільки людей дивляться відео перші тридцять секунд. Як на мене, цифри начебто непогані, але якби поєднати з якимось більш популярнішим каналом, то було б цікаво подивитися. Зліва ми бачимо, звідки йде трафік. Зверніть увагу на пошук. Я прописую теги і десять відсотків, як на мене, доволі таки непогано. Хоча запити такі невеликі. Тому я вважаю, що це непоганий результат. А справа ми бачимо найпопулярніші відео за останні двадцять вісім днів. На цьому слайді ми бачимо постійні глядачі, унікальні глядачі та скільки людей підписалося за останні двадцять вісім днів. Постійні глядачі майже триста чоловік. Мені здається, це непоганий результат. Хто більш такий продвинутий ютубер, напишіть у коментах, як ви вважаєте, це добрий результат. На цьому слайді ми бачимо найголовніше, що нема сусідських істот, і це дуже добре. Цей слайд я відкрив для себе відносно нещодавно. Тут показано, скільки у відсотках та у кількості підписників натиснуло на дзвіночок. Тож ставте відео на паузу, натисніть на дзвіночок, щоб ми були постійно на зв'язку та ви не пропускали відео і підтримували український контент та український YouTube загалом. Дякую, дуже приємно бачити такі цифри. Тут ми бачимо вік та стать. Бачимо, що відео дивляться більше чоловіки.
Вік в основному двадцять п'ять тридцять чотири роки, ну і інші так потрошку. На цьому слайді ми бачимо, що монети досі немає, але з вашою підтримкою та активом, я думаю, скоро ми цю помилку виправимо. Залишилося тисяча сімсот годин, по підписникам вже план перевиповнили, і думаю, що все скоро буде. А тепер до найголовнішого, мабуть, слайда. Давайте порівняємо з попереднім місяцем. Підписники за останні двадцять вісім днів прийшло трохи більше, ніж в попередньому місяці. Перегляди на дві тисячі просадка. Час переглядів трохи більше, ніж у попередньому. Прийшло підписників, вже казав. Покази майже на двадцять тисяч більше. сі ті ар чотири з половиною, це майже вдвічі біль-, менше, ніж в попередньому місяці. Середній час виріс трохи більше, ніж на хвилину. Е, ось такі показники, але враховуйте той факт, що цього місяця я публікував відео кожні п'ять днів, а попередні місяці я публікував кожні три дні. Але картинка, як ви бачите, у кількості там переглядів чи часи перегляди, е, змінилася не дуже кардинально. Не знаю, як це впливає, можливо, ті відео, які я публікував раніше, вони постійно там крутяться, підтягуються. Тобто, як, якщо ми там дивимося аналітику за останні сорок вісім годин перегляди, то відео потроху набирають, там може один перегляд, там два, шість, десять, але вони постійно якось крутяться, можливо, із-за цього. На це все ми будемо дивитися, як воно там <laughs> зростає або убуває. Можливо, повернемося до публікації відео кожні три дні, а можливо там раз на тиждень. Не знаю, поки дивимося. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, інфа була корисна. Ми рухаємось далі. Все буде Україна!